Привіт, ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний канал. Класична нідерландська погода, дощ, вітер, я не знаю, як там чуть, не чуть мене. Сьогодні ми їдемо купувати ще одну машину. Хочу вам розказати цю історію про автомобілі в Нідерландах. Тому що люди там питають, хочеться купити машину в Europe, да, приїхати в Україну, її розтаможити. Хтось їздить на автомобілях по Нідерландах, українці приїжджають, купують, на роботу треба їздити. Хочу розказати про це більш детально. Сьогодні ми купуємо машину за чотири тисячі євро дві тисячі одинадцятого года. Зараз їдемо дивитися, що за машина, і вже по ходу, по ходу розкажу. Це у нас площадочка дуже такими, знаєте, угашеними беушними автомобілями. Ми приїхали вибирати автомобіль для жіночки, щоб їздити тут на роботу в Нідерландах. На дізелі автомат Рено. І що хочеться сказати, от коли обираєш тут автомобіль в Нідерландах, щоб їздити, в першу чергу треба враховувати, який податок ти будеш платити за неї. Тому що от нідерландці вибирають малолітражки. Вон ззаді мене стоїть пижик, пижик, я не знаю, який він там, чи ось о, опільочок стоїть. От за такий опільочок ви будете платити там невелику, кожен місяць невеликий налог ви будете платити. Коли у вас тачка, як ззаді мене стоїть ось бі ем ве здоровена, то треба враховувати її вагу, треба враховувати е, об'єм двигуна і рік. І от за таку здоровенну ось бі ем ве ви будете платити приблизно триста-триста п'ятдесят е, євро в місяць е, зі страховкою. І сума цього налогу вираховується на спеціальних сайтах. Я внизу напишу цей сайт, просто вбиваєш номер автомобіля, і там, в принципі, тобі вираховує, скільки ти будеш платити грошей за місяць за, за свою мрію. Ну от люблять вони ось такі ось машинки. Будь ласочка, отакі ось люблять машинки. Пеніс ззаді намальований, поло розбитий. Такі отакі машини люблять. І тут можна купити такий поло за полторушечку, і на ньому можна буде економно, економно їздити. А здорова тачка, знаєте, здорова тачка, здоровий налог. Отак от такі от правила в Нідерландах.
Не, ну вообще огонь.
Симпатична, симпатична тачка.
Для женщины, ебать.
А це як в боді. Тільки нов, ну, типа.
Боди лагуна. Там класс другий вообще.
Ну, по... Поярче?
Да.
У нього поярче.
Да.
Лагуна поярче.
Да.
Так. Вихлопна труба. Прицепчик є. Прицепчик тягала. Перевіряємо девочку.
Ну, не чорна. Нормально. Одна труба нормальна.
Як ходова.
А?
Як Що, колеса тут не
Колеса спущені, вон тут довго стоїть. Та ти не бачив, які в них там машини далі стоять. Очі, пройдись, подивися. Там убиті тачки вообще стоять.
Типа тут видно, видно тут якісь торгують.
Ну, ззаді, дивися, вона не гнила вроді. Вона, кстати, ця машина оцинкована. Салончик кожаний, ну все, все дивися. Ну вони не готовили її на продажу. Якісь коти бігали по цій машині.
Так ти на флагі капот відкриваєш? Женя, де капот відкриваєш?
Сейчас відкриємо.
Що воно ганяє?
Сідаємо внутрь. Торпеда прикольна, посадка хороша. Руль, кстати, не стертий. Ці кнопки чи странно, що стерті. Радіо дивися. Угу. Система навігації, що в жопу вона надо, така система навігації. То що ніхто нею не пользується на самом деле. Если б тут хоча б мультимедіа була якась порядочна. Це воно таке. Есть ау. Bluetooth на цих тачок не працює. Тут нема Bluetooth. Ну, тачка, Юрій, грязна, стекло розбите. Система, ось, о, дивися.
Кицьку возили.
Два, два чека світиться. Система загрязнення е, топлива не заправлена. Бюджет версія Porsche.
Це що, Фіат?
Це Фіатик.
Фіат.
Фіат.
Ой, ужас.
Тут уже, тут уже красота стоїть. Якби натерті ласточки. Мерседес. Ну, ціну не ставлять. Стісняються ціну казати. Мерседесик старенький, хороший. А це не угадувати треба самому. Вольво именно для здорових чуваков. Що би там не казали, именно здоровенна тачка похожа на старий Siemens, їй богу. На стару Nokia похожа машина. Кнопочки такі інтересні. три тисячі баксів, і вона твоя. Сзади места сколько, хай Бог милує. Чувак, так а тут сколько места? Ти там ще можеш ще людей посадити туди ззаді. Ну це стара машина вже. Ось новенька поновее Volvo. Ауді? Боже, які вони тяжелі двері в цю машину. Ну тут уже електроніка поновее, тут уже якийсь музикальний центр від Samsung стоїть. Симпатично. Оце симпатична, чувак, тачка. І место а, много. От дешевий варіант. Лупатий Мерседес. А, це не лупатий вже, це вже. Это, кстати, прикольно. Мерс, но очень дорогий в обслуживании, насколько я знаю. Старі Мерседеси треба. Блін, а внутрі запах такий именно дідами воняє.
Що тут ще ми имеем? Volkswagen. Такий Volkswagen тоже порядка двух тысяч стоит. Красненький Astra. Или Vectra, що це, я не знаю. Фиат. Вот это, кстати, хороший Fiat. Вот это хороший Fiat. Можно взять и радоваться жизни на таком Фиате. Мало топлива кушає. Мало топлива кушає. Бензиновий, на нього буде дешевий, дешевий налог. І на роботу їздить ідеальна машина. Без понтов. Ця тачка у мене без понтов. п'ять тисяч доларів і отака ось ласточка у вас вдома стоїть. Не ласточка, а просто мрія. Диви, яка машинка добра. Все, що хочеш, є. А кнопочка як відкривається, раз. І все. І попадаєш, а тут. Ну, типа Порше, но не Порше. Запах. Такий старенький запах автомобіля. Ну тут, я вам скажу, тут є душа. В таких машинах є душа. В таких машинах душі більше, ніж в людей. А каретка, бач, порвате, порвате. Можна скинути. Пластик тут такий. Типа Порше, но не Порше. А виглядає круто. Що треба знати про погоду в Нідерландах? То що вона як сука. Міняється кожен раз, як циган. Тут одне, тут друге, сьогодні вже от тільки що сонечко було. Зараз уже дождя але щоб на, ну, на майбутнє знали, куди ви їдете. Отака от погода. Е, в принципі, в принципі, купили ми машину за чотири тисячі євро для жіночки. Renault Megane, хетчбек, дві тисячі одинадцятий год, дизель, дизель. По поводу налога і по поводу страховки, в принципі, в місяць, точніше не в місяць, а за три місяці буде получатися триста-триста п'ятдесят євро. Через сайт можна зайти, подивитися. Машинка хороша, і налоги того стоять, то що ви їздите, по-перше, по цим рівним дорогам. У вас шикарні дороги, ви хочете їздити на машині, платіть гроші, платіть налог, а як?
Да-да-да. Она физически не может ехать быстрее.
Друге, що я вам скажу, ми приїхали вибирати тачку, такий, знаєте, ту- турецький автопарк, турецький West Customs.
Любит радость. Да, сто потолок. Не, не выжимать.
Нам не дали ніякої гарантії, нам не дали ніяких умов на цю машину.
Это проблемы, проблемы есть.
Тобто ми купили, все, тачка ваша.
Поэтому мы так и телепаемся.
По документам. Щоб оформити машину, щоб там її купити, вам достатньо мати тільки паспорт.
Ну давайте, да.
Турки нам виписали документ, е, справку, те, що ми можемо розтаможити цю машину на території України. Мені просто цікаво подивитися, скільки там коштує в Україні така машина. Тут вона, ну, від чотирьох. Тут мені сказали, що чотири — це дуже, дуже гарна ціна для такої машини. В машині все є для комфортної їзди, кожані крісла, е, підігрів сраки, електро, електрорегулятори непонятно чого, воно тут є, Є мінус, работає тільки один, один динамік ззаді, музику ми слухаємо. Старий навігатор, який нікому нафіг не надо. От така от машина, таке от відео, коротше. Так що, якщо у вас є гроші, ви можете купити в Нідерландах машини, маючи тільки е, український паспорт. Щоб тут їздити, якщо ви живете в Нідерландах, вам достатньо ще мати песель, Б С Н, Б С Н номер. Б С Н номер даєте, п'ятдесят євро коштує оформлення документів. Турку дали п'ятдесят євро, він зробив документи, нікуди не треба їхати, не треба приходити ні в яке МРЕО, тобто все робиться на місці. Страховка, оформлення, от і все. Коротше, такий от відос. Ми погнали цієї мілейшої жіночки, завеземо, завеземо додому машину і, в принципі, все. Щастя, здоров'я, мамі передавайте привіт. Все, пока.